У Житомирі головна пішохідна вулиця Михайлівська на Великодні свята перетворилася на зону розваг. Серед пасхальних виставок, фотозон, майстер-класів та ярмарків з сувенірами дитячі атракціони, які цьогоріч розмістили на перехресті вулиць Михайлівської та Лятошинського. Ціни на такі розваги варіюються від тридцяти до п'ятдесяти гривень. До прикладу, покататися на паровозику коштує сорок гривень за п'ять хвилин, а на найпопулярнішій надувній гірці п'ятдесят гривень за десять хвилин. Працівники атракціонів переконують, що все безпечно.
Атракціон цей називається батут банджо, або як ми його між собою називаємо павук, ну, як, бо схожий він, так сказати. Катаються на ньому діти вісової категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів, якби обмежень як, як, як такових немає. Вартість квитка п'ятдесят гривень п'ять хвилин. Повністю безпечно, ребята всі обучені, всі все вміють, ну, то есть тоже проходят перед тем, как выходить на работу, стажировку и так далее.
На камеру надати дозвільні документи на техніку працівники атракціонів відмовились, однак поза нею продемонстрували їх журналістам «Житомир.Інфо». Стосовно розміщення та безпечності таких розваг запитуємо в управлінні культури Житомирської міської ради.
Дитячі атракціони нам поставив фізична особа-підприємець Лозовенко Євгеній Олександрович. Він з міста Кременчуга. Вони всі проходять контроль і проходять контроль не тільки за місцем реєстрації фізичної особи-підприємця, а й коли вони приїжджають в місто, в будь-яке місто, вони в держнагляді отримують дозвола на їх експлуатацію. У нас є така інспекція з благоустрою, де йде відшкодування за прибирання, за чистоту, за вивіз сміття, повністю все. Звичайно, вони платять. Була пропозиція їх встановити на Майдані Корольова, на майданчику саме біля кінотеатру «Жовтень». Але все ж таки, якщо це вулиця Михайлівська, вона як єдине ціле від початку і до кінця є святковою локацією, святковою одною зоною, то зазвичай е, зручно, щоб все було поруч. Якби і виставка все ж таки писанок, з дітьми подивитись виставку, відвідати атракціони, щось придбати, помалювати. Воно так, да, там не дуже багато місця, але, ну, сподіваюсь, коли колишній ресторан «Смоленськ» все ж таки добудується, там буде трошки більше місця і буде зручніше.